Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші щотижневі новини. І на початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати усім нашим захисникам та захисницям, усім формуванням, які зараз захищають нашу країну та нас з вами, і дають мені змогу в спокої проводити для вас цей стрім. І хочу нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти, власне, на допомогу <clears throat> у закритті певних питань для наших захисників. І також хочу нагадати, що завершився восьмий етап аукціону «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Уже з усіма переможцями аукціону я зв'язався, і вони помаленьку оплачують свої лоти. Тож, якщо всі оплатять сьогодні свої лоти, то лоти поїдуть до вас сьогодні. Тому поспішайте оплачувати свої лоти. Також хочу нагадати, що цього тижня стартує дев'ятий етап аукціону, але, скоріш за все, можливо таке, що він буде стартувати не в середу, а в четвер. Але завершиться все одно він у неділю. Справа в тому, що в вівторок в мене планується поїздка, і до середи я не знаю, чи я встигну повернутися. Тому, скоріш за все, що він почнеться в четвер. Тож, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там будуть усі новини. Також хочу нагадати про наших партнерів Міплоспротиву. Це магазин Lord of Boards, магазин-видавець Лелекан, які надали певну кількість своєї продукції для нашого аукціону. Усі необхідні посилання є в описі до цього відео. Тож спускайтеся та переходьте за ним. І хочу нагадати про необхідність підтримати фінансово мене, щоб я весь вільний час приділяв волонтерству та допомозі наших захисників. Номер картки для підтримки каналу є також в описі цього відео і бігає в нашому біжучому рядочку. Тож, давайте разом з вами перейдімо до новин. І перші новини у нас будуть від компанії Kilo Games. Вони почали працю над перекладом настільної гри Potion Explosion, планують назвати її «Вибухове зілля». Зараз інформації поки що по стану проекту ніякої немає, окрім того, що вони почали працю над ним. Тож будемо чекати більше інформації від Kilo Games. <clears throat> Наступні новини у нас від Ігромага. І перша новина – це те, що Вогнетвір, вони планують відкрити передзамовлення 12 вересня на цю гру.
І сама гра повинна прилетіти до нас в Україну в грудні місяці. Тож маємо надію, що логістично все спрацює добре і ми дійсно отримаємо цю гру напередодні Нового року. Сім чудес архітектори. Отут ситуація така для мене особисто доволі дивна і, м'яко кажучи, незрозуміла. Як каже Ігромаг, те, що Асмодій взяли і продали, не продали навіть, а роздало на благодійність без погодження з Ігромагом наклад цієї настільної гри український. Але Ігромаг обіцяє, що вони вже домовилися і привезуть англійську версію, і просто додадуть до неї правила українською. Ну, гра мова незалежна, гра, на мою думку, шикарна. Ми з Маринкою знімали про неї відео, тому, будь ласка, шукайте в нас на каналі. Вона варта того, щоб її мати в своїй колекції. Ну, моє суб'єктивне. Наступна інформація про настільну гру Silver. Отже, Ігромаг вже погодив усі файли і каже, що наклад буде готовий в жовтні, а сама гра приїде або в кінці цього року, або на початку 2023 року. Тож, чекаємо більше новин. Наступна новина також від Ігромага про їхній проект «Париж. Місто вогнів». І скажуть, що наклад вже друкують, а сама гра повинна приїхати теж до кінця цього року. Як бачите, в кінці цього року для фанатів настільних ігор в Україні буде просто неймовірна радість, бо купа-купа проєктів має поприїжджати. Наступне оновлення статусу з їхнього проєкту Lagrange Deluxe Master Set. Вони вже закінчують переклад правил і хочуть налаштувати логістику. І сама гра повинна буде приїхати 23-го року. Я нагадую, що це буде мала локалізація, а не повна локалізація, тому будьте пильні. Ходу героям нема. Загалом Ігромаг очікує від видавця дату друку, тобто ця гра буде друкуватися разом з світовим накладом, але, скоріш за все, що це буде аж після Ессену, тобто після жовтня. Тож також чекаємо більше новин. І проект Левада. Ігромаг дізнався, що наступна черга друку буде аж навесні 2023 року. Тож, як ви розумієте, поки гра надрукується, поки гра доїде, зіграти ви її раніше літа не зможете. Ну, я саме про українську коробку. І також Ігромаг пропонує вам написати їм, якщо ви бажаєте Wingspan Nesting Box. Це, хто не знає, нещодавно Stonemaier Games анонсували здоровенну коробку органайзер для базових крил та усіх доповнень, які є та які ще планують випустити.
Загалом сама коробка буде трошки дорога, тому Ігромаг не береться за її локалізацію. Але якщо ви бажаєте мати її собі, ви можете написати Ігромагу, і вони вам її привезуть, коли ця коробка буде готова. Тож біжіть на сайт Ігромагу і пишіть їм, якщо ви бажаєте цю коробку в себе мати. І наступні новини у нас від Гікача. Гікач запустив передзамовлення на настільну гру Ханамікоджі. Я нагадую, що більшість посилань на передзамовлення також є в описі під цим відео, тож біжіть і дивіться. Ханамікоджі – це чудова дуельна настільна гра для двох гравців, як ви розумієте, бо дуельна. І мене тішить, що Гікач залишив і оформлення, і назву як оригінал. І наступна новина, що Гікач уже продає, і по всіх магазинах також, я бачив, вже є. Це кооперативна міні-гра «Зачаровані» від Stonemaier Games. І в цій грі є відсилки до всіх ігор, які коли-небудь видавав Stonemaier Games. Тож ціна там взагалі просто, на мою думку, супер-пупер крута. Тож біжіть та дивіться. Також Гікач сказали, що неочікувано швидко приїхали Голодна мавпа та Sweet and Spicy битва котиків, і вони їх швиденько запустили в продаж. І в мене виникає питання, як може неочікувано швидко приїхати. <clears throat> Ну, але менше з тим, як на мене, то краще ж неочікувано швидко, ніж неочікувано довго. Тож біжіть на сайт Гікача, та я думаю, що вже в інших магазинах теж їх виставили, і передзамовляйте ці дві карткові гри. І також Гікач зовсім скоро очікує Острів котів з доповненнями та нову гру «Мандруй та малюй» з світу Острів котів. Тож, як бачите, новини цього тижня доволі цікаві. А ми з вами йдемо до світових новин. І першою новиною в нас буде про гру у світі Roll Player, називається вона Dawn of Ulos. Це буде гра на викладання тайлів, де кожен з гравців стане одним з п'яти богів, які будуть маніпулювати, торгувати людьми для того, щоб люди виконували їхні захцянки, якщо так можна сказати. І я не знаю, це вже якась третя гра, де боги знущаються над людьми, яка мені зустрічається на протязі тижня, тому якось так дивні знаки мені подає цей всесвіт. І загалом в грі планується, що буде 10 різних фракцій, 5 з яких використовуються для проходження гри. І цікаво, загалом арти доволі цікаві. Бачите, як все збережено в сеттингу цього світу. І, ну, подивимося, можливо, хтось ролплеєр в нас локалізує. Бо це гра, яка, в принципі, мене трошки вабить, бо там багато кубиків. От. Наступна новина — це в нас буде про гру Flashback Zombie Kids. Хто не знає, то Діти проти зомбі та підлітки проти зомбі у нас локалізує компанія Geekach Games. І ця Flashback Zombie Kids — це буде, власне, гра детективна, де гравцям потрібно буде проводити розслідування, треба буде вивчати різні докази, розслідувати низку справ. І що обіцяють, власне, розробники, що гра кожного разу буде гратися трішки інакше за рахунок, ну, це буде залежати від того, який шлях та які елементи будуть вибирати гравці. Тож, також арт витриманий в стилі Діти проти зомбі, як бачите. Тож, можливо, Гікач її теж перекладе. Будемо чекати новин від Гікача. І хто любить King of Tokyo, готуйтеся до нової гри Monster Island. Річард Гарфілд так вже не вперше натякає, вперше це було у 21-му році на Ессені, про те, що він працює над кооперативною грою у світі King of Tokyo. І загалом King of Tokyo ми колись заграли дуже сильно. Її локалізує під назвою Володар Токіо Ігромаг у нас. Якщо ви ще не мали цієї гри, то обов'язково йдіть купіть, бо це просто, ну, я не знаю, настільки легка і проста гра, ну, легка в плані, от легко її грати. Та вона там, в принципі, не є складна по правилах, але от сам ігролад, навіть не ігролад, а час гри, який ви проводите під час гри, він пролітає просто неймовірно швидко, і вона дуже-дуже класна. Наразі Річард Гарфілд, як завжди, тримає більшість інформації в таємниці, тому, на жаль, більше ніяких оновлень по цьому проекту я не дістав. Але я так підозрюю, що, можливо, до Ессена 22-го року гра вже буде готова. І тепер доволі для мене особисто кумедна новина. Це те, що буде рольова гра по, не знаю, по персонажах Монті Пайтона. Хто не знає, це такий жартівливий театр, якщо так можна сказати. Вони зробили доволі багато фільмів, і свого часу вони були доволі культовими. Ну, особливо в Англії, а в нас, ну, я думаю, що більшість з вас точно знає, що таке Монті Пайтон. Отже, вони роблять, <clears throat> добре, не вони, а в цьому світі буде рольова гра, вона буде базуватися на механіці ДНД.
Але чомусь автори цієї гри аж ніяк не хочуть визнавати, що це є рольова гра. Вони її швидше називають програмою. Тому, не знаю, будемо дивитися. Monty Python особисто я дуже люблю, і в них деколи жарти просто неймовірно круті, і в моєму улюбленому зомбіциді є відсилка до них, тому я не міг пройти повз цю новину. І рухаємося далі. Наступна новина – це про гру Fuse, а саме її останню, не знаю, ревізію Fuse Countdown. Це гра, де гравці в кооперативному режимі будуть намагатися знешкодити якомога більше вибухових пристроїв, кидаючи куби, використовуючи певні карти. І загалом мені вона виглядає доволі цікавою. По-перше, це кооператив, по-друге, там є куби. Ну, що ще можна хотіти від гри? От, дуже, дуже шкода, що ця серія прийшла повз мене, тому що перша гра Fuse вийшла у 2015 році. Тож будемо дивитись, може хтось і візьме з наших видавців такий гарний кооп на локалізацію. Наступна новина у нас буде від творчині настільної гри Wingspan Елізабет Харгрейв. Вона написала, що її майбутня настільна гра, вона ще не має назви, але вона буде пов'язана навколо концепції мікорози. Хто не знає, це мікороза – це концепція тим, що гриби співпрацюють з рослинами. І, як каже Харгрейв, кожен з гравців буде деревом в грі, і він буде обмінюватися та торгувати з грибами, власне, ресурсами. Її надихнула на цю настільну гру книга «Пошук материнських дерев». Тому цілком імовірно, що гра буде називатися Mother Tree. Тож будемо чекати більше інформації. Загалом мені теж ідея Мікороза подобається. І Крила, хто не знає, їх видає в Україні Ігромаг. Як на мою думку, дуже-дуже класна гра. І наступна гра у нас, новина, називається гра Kinfire Chronicles of Nightfall. Це гра від творця Descent Journey in the Dark та співрозробника Arkham Horror Кевіна Вілсона. Разом в співпраці з художниками та розробниками цієї гри вони її створили. Сама гра буде відбуватися у світі Атіоса, і кожен з гравців буде виконувати роль професійного шукача скарбів, не знаю, якось так. І вам потрібно буде приймати участь в квестах, в пригодах, все як ми любимо. Єдине, що я маю надію, що там будуть мінічки, а не тільки павни. Не павни, а стендіс, перепрошую.
Тож, загалом, як пишуть розробники, гравці будуть вибирати між чотирьох різних персонажів, кожен з них буде мати свої характеристики та здібності. І кожна сесія цієї пригодницької гри триватиме від 45 до 60 хвилин і буде містити понад 20 ігрових годин. Тому мене цей проект зацікавив, і я до нього буду приглядатися. А це всі новини на сьогодні. Я дякую вам всім за увагу. Ще раз хочу нагадати, що нам потрібна ваша підтримка фінансова, ну, мені також підтримка потрібна захисникам. Пам'ятайте, що лише разом ми переможемо. Тож, слава Україні, гарного дня, бережіть себе.